Вітаємось. Сонечко світить, сонечко, на небі, промені кидає. І на тебе, і на мене все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселяться, голівки піднімають. Будемо на занятті говорити про найдорожче серцю кожної людини, про батьківщину. Ми постійно вживаємо слова «рідна земля», «рідний край». Так, малюнок. Чому вони для нас найдорожчі? Як ви думаєте?
Ты посмотри.
Слова. Тому що, дітки? Ми тут народилися, так? І тут живемо. Ось послухайте віршик, що ж таке батьківщина.
О,
Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Діти, як називається наша країна? Давайте подумайте і скажіть.
Тризуб.
Україна.
Україна.
Країна, правильно. Україна – це наша земля. Рідний край, а ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася.
Добаванку.
Доброго, приєднуйтесь до нас, ласка. Ми говоримо про батьківщину, уважненько слухайте і дивимося на екран. Ось послухайте прислів'я про батьківщину. Батьківщина мати умій постояти. Людина без батьківщини, як пташка без крил. Без верби й калини немає України. Всюди добре, а дома найкраще. Наша Україна родюча, багата. Я вам пропоную відправитися в подорож по нашій батьківщині. Що ж таке Україна? Україна – це наш рідний край, де народилися і живемо. Україна – єдина країна. Без верби й калини нема України. А зараз, дітки, подумайте і скажіть, який одяг у дітей? Подивіться на малюнок. Який одяг?
Вишиванка.
Вишиванки. Вишиванки.
Так, український національний одяг. Вони одягнені в вишиванках, віночках і так далі. Молодці, розумні, шароварах, да.
Так, дивимося на наступний малюнок. Наша країна відома своїми національними стравами. А які у нас національні страви? Може, ви знаєте? Давайте згадаємо.
Борщ.
Правильно, молодці, борщ, пампух, вареники.
Вареники. Вареники.
Так, розумнички. Так, Україна – це могутні гори, а також це ліси, хвойні та листяні. Україна – це поля пшениці та соняшника. Україна – це гори, ой, вибачайте, це озера та моря. Україна – це водоспади та річки. Подивіться, які гарні. Україна, діти, це стародавні фортеці, великі замки та могутні собори. Україна – це великі міста та затишні села. Подивіться, які гарні на малюнку. Зараз ми з вами трішечки відпочинемо, зробимо фізхвилинку. І так, свої ручки приготували. Моя Україна широка, широка, показуємо, яка вона широка, а гори Карпати високі-високі, Чорне море глибоке-глибоке, а річка Дніпра така синьоока. Дністер Карпата дуже стрімкий, а в степах України віє вітер швидкий. А над нами веселе сонечко сяє своїми промінцями. Хто вище підстрибне, той і дістане. Молодці, розумнички, добре. Дітки, Україна наша має державні символи. Давайте, ви вже їх знаєте, давайте ми з вами ще раз нагадаємо. Дивіться, які є.
Тризубець.
Так, герб. Давайте герб.
Тризубець.
Герб.
Флаг України.
Так, правильно, герб України.
На. Белк.
Так, а давайте подивимося, а що не зображено на гербу? Що ми бачимо?
Тризубець.
Тризуб, правильно. А що він означає?
Внизу.
Батько, мати
Внизу. Внизу.
і дитина.
І дитина.
Так? Герб – це символ влади. В основу герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні новій вольній. Що це за державний символ? Які кольори має прапор, дітки?
Ось це, який має кольори прапор? Подивіться.
Синий и желтый. Синий и желтый.
Молодці, розумнички. Національний прапор України синьо-жовтих кольорів. Колір жовтий – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, сонця. Адже без сонячного проміння та тепла не дозріє би врожай, не було би хліба. А синій колір – це колір чистого мирного неба, колір водички. Прапор – це державний символ, він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. І третій державний символ України – це, ви вже казали, гімн. Да? Ось подивіться, він посерединки з калиною тако у нас зображений він вверху. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Назвою нашого гімну є «Ще не вмерла Україна». А ось подивіться карта України і послухайте уважно вірш про Україну. Яблуневий, ніжний цвіт, соняхи й калина. Це найкраще на землі наша Україна. І дитячий наш садок, школа і родина – все це рідна назавжди наша Україна. А тепер, дітки, ми з вами пригадаємо народні символи України. Їх можна розділити на декілька груп. Ось подивимося, це рослинні символи України. Назвіть рослинні символи України. Це соняхи, да? Подивіться, які гарні. Барві,
Сон. Сон.
Один.
так, верба, калина, так?
Два. Три.
Калина. Калина.
Це все чорнобривці, це все є природні рослинні символи України. Так, дивимося наступний малюнок. Це, дітки, тваринні символи України, так? Це соловейко, ми знаємо, співучий у нас, да? Дуже співає гарно. Лелека. Далі, що?
Лелека.
Ластівка,
Лелека. Ласточка. Ласточка.
журавель, кінь, да?
Ласточка.
Далі дивимося побутові символи України, народні символи. Це рушник, подивіться, який гарний, да? Бачите, хата,
Яблоко. Точка яблоко.
мотанка, куманець ось такий глиняний глечик, куманець називається, сорочка вишиванка, да, гарненька така, так, рушничок,
Я.
Его. Его.
так, добре, молодці, розумні.
Ящик.
Угу.
Так. А зараз, дітки, будь ласка, будьте уважні, тому що вам зараз прийдеться розв'язати логічні задачки. Вони не тяжкі. Будьте уважні, слухайте питання. Державним символом України є герб, прапор, вишиванка та віночок. Так чи ні?
Так.
Так, так.
Державний символ є що?
Ні.
Тільки державний символ, ви не плутайте, це герб, прапор і гімн.
Ні. Ні. Так.
А вишиванка і віночок – це не є державні, це є народні символи України. Тому це є логічні задачі, будьте уважні. Слухайте наступне завдання. Столицею України є місто Одеса, так чи ні?
Ні.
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 Столиця Одеси не є
В.
столицею України, а столиця України яке місто?
Київ. Київ.
Може, хто пам'ятає?
Київ.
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 Правильно, молодці, Київ. Так. А ми живемо в місті Одеса, правда? Так, наступне питання.
Так.
Місто Одеса розташовано на березі моря, так чи ні?
Так.
Так,
Так.
Так.
правильно, наше місто, славне Одеса, розташовано на березі Чорного моря. Молодці. Наступне завдання, слухайте питання. Лелека, папуга, соловейка – це тваринні символи України. Що тут не є символом України?
Попугай, попугай.
Попугай.
Це не є символом України. Далі слухаємо уважно.
Україна. Тоже, да.
Калина, соняшник, барвінок, ялинка є символи рослин України.
Елка, елка. Елка лишняя.
Так,
Елка лишняя.
вона не є символом України. Молодці, розумнички, дітки. І ще одне питання. Послухайте. Львів, Одеса, Запоріжжя, Харків, Херсон, Миколаїв, Дніпро – це великі міста України, так чи ні?
Так.
Так, це великі міста України. Правильно, молодці, розумнички. А на прощання нашого заняття, дітки, послухайте, будь ласка, ось такий віршик. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Ось таке у нас, дітки, сьогодні було заняття про нашу Україну, про нашу славну Україну. На цьому наше заняття закінчене. Я вам бажаю мирного неба, бажаю вам здоров'ячка всім, всього найкращого. Я вас буду чекати.